Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. І сьогодні у нас починається обрізка, обрізка абрикоса. Це сорт Пріція, там далі сорт Цунамі. І ми підходимо до того ж абрикоса, якого обрізали, якого знімали раніше. Ви слідкуйте за відео. Ось ми бачимо штамп захищений, бачите, знизу, ну вже чотири роки він пробув, а цей картон, і вже він розлазиться, бо тому що штамп потовщується. Утримання ґрунту чорної пар, ми ще тут будемо проходити мотоблоком, трактором. І ось ми бачимо, який він уже на п'ятий рік. Подивіться, все, весь в квітковій бруньці по нашому методу з циклічною обрізкою. Від низу до самого верху. Що ж нам потрібно робити? Нам потрібно його обрізати для того, щоб продовжити циклічну обрізку. І той рік ми обрізали ось тут. І на заміну пішло два великих, гарних. Ось дивіться, які вони пагони молодих. На них закладеться квіткова брунька. І на наступний рік буде урожай. Вон там третій є, менший. І ми маємо, ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім рукавів. вісім рукавів, які потрібно деякі нам вирізати і верхи вкоротити. От такий принцип буде обрізки. Після цього ми вже будемо е, займатися е, оприскуванням, ми будемо потім е, знімати відео і розказувати. Ну, я хочу ще звернути вашу увагу. Е, ми ще продовжуємо реалізовувати е, айву підщепу В А двадцять дев'ять. Ось вона така. І саджанці Golden Delicious в таких пачках, дворічка з квітковою брунькою. Десь два з половиною метра висоти, ні, десь два двадцять. Будь ласка, звертайтеся. Ще є живці. Живці там під відео, живці різних культур, зайдіть на канал, подивіться. Правда, не всі сорти, але є. І ми зараз приступаємо до обрізки.
Ми маємо вісім, і нам потрібно продовжити, продовжити вісім рукавів, продовжити е, заміщення е, рукавів на нові і продовжити, щоб вони хорошо плодоносили. Тут все залежить від того, наскільки ви хочете залишити врожаю або забрати. Якщо вам жалко врожаю, то, звичайно, ви програєте. Але якщо е, ви будете забирати скільки, скільки потрібно, тут буде баланс між плодоношенням і між ростом. І тому ми будемо вибирати з цих восьми два таких, яких рукава, яких ми е, би відрізали. І ми бачимо тут е, хороші рукави, один з них теж весь такий, закладка в нього хороша, і нам прийдеться його ось тут відрізати. І звідси у нас має піти на заміщення ось сюди, тут он, звідси і звідси бруньки, на заміщення має піти новий пагон. Значить, один ми обрізали, далі ми вибираємо, як мінімум ще один, ми бачимо ось цей, чуть товстіший. І от переход на трошки такий він менший. А, і, мабуть, ми їх, ми його обріжемо ось, ось так. От бачите, обрізали цей і ось цей обрізали. Далі у нас залишається, далі, далі ми залишаємо на плодоношення і обрізаємо на однорічний пагін. Ось так. Однорічний, вірніше, приріст. Однорічний приріст. Приблизно метр два, два, два п'ятдесят висотою. Та йдемо далі. Теж ось тут високо. Ми зрізаємо, хоч і тут квітова брунька. Рухаємо далі. Подивіться, як тут цікаво. Тут все закладка квітковою брунькою, а тут однорічний. Цю квіткову бруньку ми обшмигуємо Тому що, щоб не тікало там менші плоди, і щоб не тікало туди на периферію плодоношення, вона була продуктивна. І цю от легенько теж обшмигуємо. Тут будуть плоди, а тут не буде. Ось ми ще беремо, звільняємо від плодів. Переходимо далі. Ось ми бачимо таку велику гілку, вона достатньо висока. І в середину крони росте дві гілочки, які ми ось так обрізаємо на пеньок. Далі беремо, обмежуємо всі однорічні прирости і цю відрізаємо. Залишається у нас одна. Ось вона. А, ми можемо її залишити, але не потрібно її залишати. Чому? Тому що там ніхто їх не буде збирати. І бачите, закладка йде подалі. Нам не потрібно, щоб туди урожай відходив. І ми його отут обрізаємо. Все, обрізка пройшла. Бачите, мінімальна обрізка. Ми забрали цю, два рукава, забрали і прирізали верхівки. Це з четвертого на п'ятий рік. Що відбувається? От подивіться. Відбувається, що тобто ми обмежили висоту і обмежувати буде висоту ось ці бруньки. Тобто плодоношення, бачите, отаке інтенсивне плодоношення, якщо хороший догляд, і обмежує ріст далі абрикоса. Тому що абрикос в перші роки дуже сильно росте, але коли його навантажити урожаєм, то тоді він вже так не росте, і ми обрізаємо кінчики, і на цих кінчиках великих приростів не буде. Чому? Тому що іменно сам е, квіткова брунька і потім плоди будуть стримувати ріст. І дерево перейшло е, в баланс між плодоношенням і ростом. Ось у нас ростові, на наступний рік вони будуть мати ось цей, цей урожай. Ось вона ще одна і третя. На цей рік будуть мати ось ці урожай. І ми знімемо цей урожай. Це дерево ми знімали вже, ви подивіться, який урожай був на третій рік дуже великий, це четвертий рік, якщо дасть Бог, все буде хорошо. Зараз ми ще провіримо квіткову бруньку, ну тут нема що провіряти. Ось я беру її, розріжу зараз. І якщо вона, ось вона, бачите, Колір в неї яскраво зелений, чуть-чуть жовтоватий. Якщо колір коричневий, значить вона підмерзла. Поки не підмерзла, все нормально. Ми очікуємо, буде урожай, якщо не буде форс-мажорних обставин. І перейдемо до останнього. І от ось цих два пенька, з цих двох пеньків, які ми обрізали цей рік, тобто забрали лишній урожай і обрізали цих два пенька, і з них підуть нові пагони, які на майбутнє будуть е, закладатися е, уже через рік, буде закладатися плодова брунька і будуть так рости. На наступний рік ми будемо забирати самі товсті. Я думаю, ми заберемо цю, можливо, цю. Знову і знову будемо запускати цикл. Я думаю, що вам е, достатньо зрозуміло. Я тут е, у нас трошки менші, там в саду на полі більші. Тут трошечки буде зрозуміліше, як е, доглядати за ними. Тому е, ми вже е, другий рік показуємо іменно на прикладі одного дерева, як доглядати за деревом, як його правильно обрізувати, для того, щоб був баланс між плодоношенням і е, ростом дерева. Вон там, бачите, наступне ми теж будемо обрізати, але це буде чуть-чуть пізніше, можливо, завтра. А на сьогодні ми закінчуємо відео. Бачите, ще хороші саджанці Golden Delicious, які ви можете купити. Отакими пачками ми відсилаємо. Зараз ми вже будемо відсилати швидко, тому що роботи закінчуються. Ще трошки прискання буде і далі ми будемо відсилати. І ще підщепа на окуліровку В А двадцять дев'ять і трошки на окуліровку залишилося М дев'ять. На цьому будемо закінчувати. Доглядайте. Всі питання, будь ласка, не дзвоніть мені, тому що в мене буває часу нема. Будь ласка, всі в коментах ввечері я відповім на ці запитання. До наступних зустрічей. І наступний у нас буде відео хімзахист. Якщо ще потрібно, ми ще знімемо на других, на других сортах абрикоса, якщо це буде потрібно. До побачення, все буде Україна!